Доброго дня! Сьогодні 9 березня, день народження великого нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Поет, драматург, письменник, фольклорист, художник Тарас Григорович Шевченко. Він народився 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині в сім'ї кріпака. Згодом і сам був кріпаком. Страждав від панщини, йому було заборонено писати. Переховуючись, він це робив. Він був у засланні в Санкт-Петербурзі. Тарас Григорович був академіком Академії мистецтв, вчився видатного художника, майстра Брюллова, Карла Брюллова. Був членом Кирило-Мефодіївського братства. Написав дуже багато віршів, написав драму «Назар Стодоля». Найвидатніший поет України, борець за справедливість, патріот відчайдушний. Його Кобзар знають у всьому світі. За кількістю пам'ятників він поступається тільки Будді. Більше 1200 пам'ятників у різних містах, країнах світу встановлені нашому Кобзарю. Ми вітаємо його. Сьогодні виповнюється Шевченку вже 202 роки з дня народження. І зараз я хотів би прочитати його вірш, уривок з вірша. І мертвим, і живим, і ненарожденим землякам моїм в Україні і не Україні моє дружнє послання. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку. Сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь. Буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. І побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і поцілує діточок вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої! Молю вас. Благаю. Дякую. Ще раз з днем народження Великого Кобзаря. Щастя всім. І всім удачі.